Треба дорослішати, і українці мають дорослішати, і може пару-трійку таких випадків якось вплинуть на ідіотичні і психічні хвороби багатьох людей, які якось почнуть тихіше до цього ставитися і чекати, поки мама, бодай батьки не дізнаються, діти не дізнаються. Не може такого бути, щоб з новин, альо, щоб з новин люди, щоб з мереж люди дізналися про смерть свого сина. Такого бути не може. В журналістиці існує закон про ембарго. До того часу, як матері чи дружині, а краще і матері, якщо це людина чоловічої статі, а краще і матері, і дружині повідомляється першими, вони перші дізнаються про смерть свого сина. А потім можна що завгодно робити вже. Брати інтерв'ю, обговорювати, розмірковувати. Закону про ембарго не може бути в соціальних мережах. Як ви можете мільйонам користувачів мережами запровадити ембарго? Ніяк не може. Тому в соціальних мережах є плюси. А є от зараз ми бачимо, ми спостерігаємо мінус. Бо кожен в голові у себе має скласти якусь картину, що може не треба про це так голосно говорити, коли ми нічого не знаємо. Є критика Генштабу Збройних сил України, є критика Збройних сил, є критика, ну як завжди, Офісу президента. Це війна. І я камінь не кину, тому що на війні ми не знаємо, хто, де, як, чому. Одна з версій, я не кажу, що вона головна, я б'ю себе по роту, що вони пішли кудись розвідку, там зав'язався якийсь двобій, хтось загинув, когось взяли в полон, хтось був несвідомий. І це не парад на Червоній площі. На, ле, о, по батальйону, раз, о, о. І ми точно знаємо, хто де, куди йде.
А тут лісова смуга, ліс, щось ще, щось ще, щось ще. Безперечно, було б класно, якби ми всі все завжди знали. І, може, і треба вимагати від військових. Але у нас не натівська ще армія. Далеко не натівська. З правилами, знов-таки, з правилами, законами, придуманими всередині і на досвіді роботи різноманітних натівських армій. У нас величезний тепер є досвід, найбільший, мабуть, в світі. Але оці, як би сказати, цивільно-побутові моменти, ще, мабуть, я не думаю, що вони вже є, що вони за рік виникли. Тому я думаю, що все це наслідки оцього, знаєте, наслідки цивілізації. Ми можемо це критикувати, говорити, це погано, а нічого зробити не можна. Ви мережі заборонити не зможете. Допоки будуть мережі, допоки за мережами будуть живі люди, величезна кількість з яких є ідіотами, де б вони не жили, в Україні, в Сполучених Штатах, в Канаді і так далі.
ჩვენთვის არ გაუკეთებია, ცუდის მეტი. და ევროპა, რომელითაც ასე გვაშინებენ,
І дай Боже, щоб у них все вийшло. Не тільки з гальмуванням якихось законів, а вийшло протверезіння, розуміння, що не буває, коли ти йдеш від літери А тоталітарного, авторитарного устрою до літери Б демократичного устрою, а поруч ще нависає над тобою, як над Україною, так і над Росією, так і над більшістю країн. Отакий тоталітарно-авторитарний монстр у вигляді Путіна і Росії, дуже важко пройти з літери А до літери Б. Мені цікаво ще й те, що Грузія показує, що можливо повернення, що це щоденна робота. Ти не можеш виграти революцію. Україна вигравала багато революцій. І що? І тепер воює вже. Другий рік, якщо брати Велику війну, і дев'ятий, якщо брати просто війну. Здавалося б, Осетія, Абхазія відторгнуті, там стоять росіяни, російські війська. Здавалося б, грузини мають зрозуміти, що все, що пов'язано з Росією, це кака, а що не пов'язано, це цяця. Ні. Обрали одного, а той привів за собою ще купу народу, і цей народ тепер керує Грузією. І впроваджує російську логіку. Ну, далі я не знаю. То чому я не можу зробити висновок, що українці так само зроблять? Чому? Тому що, да, є війна, да, кривава, як у грузинів, да, я ж кажу, що я бачив це все. І біженців, і військових на вулицях Тбілісі і так далі, тому подібне. Тому це така складна, складна, непроста історія. Побажаємо грузинам перемог. Нарешті якось з'ясування, за якою барикадою вони знаходяться, за демократичною чи за тоталітарною. І от і все, що я хотів сказати. На все добре. Дякую за увагу.